Вітаю вас, друзі! Дякуємо Господу за те, що ми разом прожили з вами цей рік. Дякуємо за ті перемоги, які у нас були, і були і поразки, але ми на поразках вчимося, робимо певні висновки. Дякуємо за Божу благодать, за Його милість, яку Він проявляв для нас. Дякуємо за зростання церкви, за нових людей, які Господь привів до нашої церкви. Дякуємо Господу за те, що ми ще на один рік стали ближче до Нього і до Його скорого повернення. Нехай наступному році закінчиться війна. Я думаю, що це загальне прохання і бажання всіх нас з вами. Це наша спільна молитва. Тому нехай закінчиться війна і нехай мир прийде в наші домівки, в нашу країну. Хочу побажати вам духовно зростати, укріплятись нашому Господу, пізнавати Його, пізнавати Його любов, пізнавати Його красу. І хочу побажати, щоб кожен з вас в наступному році міг привести до Господа друга, знайомого, або, можливо, вам Господь пошле якусь людину, якій ви можете свідчити, тому що це наше покликання з вами. Отже, мирного нам всім неба, гарного нового року, і нехай Божа благодать буде з усіма нами. Амінь.